Доброго дня! Вітаємо вас у Українській панорамі. Бажаємо провести разом з нами наступних півгодини. У греко-католицькій парафії святого Володимира Великого у Вербасі відбулося урочисте відзначення 150-річчя від дня народження митрополита Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького та відправлено панахиду за померлих внаслідок Голодомору 1932-33 років. Говорилося у доповідях про життя та творчість митрополита Шептицького, а роздуми митрополита прозвучали у виконанні Єлени Кузьми та Василя Дацишина. Участь брали хор Товариства Карпати із Вербасу та ансамбль «Струни серця» із Кули. А поряд багатьох гостей присутнім був і його екселенція, надзвичайний і повноважний посол Пакистану у Республіці Сербія Аріф Махмуд. Про все це у сюжеті, якого придбав Филип Проник. У місті Вербас у греко-католицькій парафії святого Володимира Великого відбулося урочисте відзначення 150-річчя від дня народження митрополита Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького та відправлено панахиду за померлих унаслідок Голодомору 1932 і 1933 років. Про життя та творчість митрополита Шептицького та його зв'язки з українською громадою говорили у доповідях отець доктор Роман Мись і отець Михайло Малацько, надзвичайний та уповноважений посол України у Республіці Сербія Олександр Олександрович та апостольський екзарх для греко-католиків Сербії Кир Юрій Джуджар.
Знаходимося у Новім Вербасі на парафії Святого Володимира, де відбудеться захід з дня відзначення 150-ї річниці з дня народження митрополита Андрія Шептицького. А потім відбудеться і панахида за жертви Голодомору.
Pozdravljam vas na ovoj manifestaciji posvećenoj 150 godišnjici od rođenja mitropolita Andreja Šeptickog, veoma važne ličnosti za ukrajinsku duhovnu i nacionalnu svest koji su već stotinama godina jedinstvena celina na kojoj se baziraju otvorenost, druželjubivost, iskrenost i pravičnost ukrajinskog naroda.
Вітаємо вас від імені громади греко-католицької парафії Святого Володимира Великого у Вербасі, від імені доброзичливих людей, котрі стараються не забути свої минулі і навчати свої нащадків тому.
Шановна українська громада, poštovana ukrajinska zajednica, poštovani владико, священиці, Ваша Екселенція, Your Excellency, poštovani predstavnici lokalne samouprave, poštovani gosti. Я буду частково говорити українською, сербською і англійською. Meni je velika čast da danas zajedno sa vama proslavim godišnjicu od rođenja velikana ukrajinske duhovnosti, ukrajinske kulture, a i velikog diplomatu 20. veka, mitropolita Galičkog Andreja Šeptickog. Ja neću puno da pričam o životu i delatnosti mitropolita, o tome će bolje ispričati vladika i otac Vovk, a ja ću vama predstaviti izložbu koja se otvara danas u prostorijama ove crkve. Izložba slika Život i delatnost mitropolita Ukrajine Andreja Šeptickog predstavlja spoj arhivskih materijala, privatnih fotografija i slika koji oslikavaju svaki deo društvenog i crkvenog života mitropolita. Puna izložba sastoji od 60 fotografija na kojoj možete da nađete i kopija gramota kojima je Andrej Šepticki postavljen na dužnost episkopa Stanislavova ili dečja pisma mitropolitu koji je bio za ukrajinske sirotinje kao drugi tata. Також привернути вашу увагу, якщо говорити про життєвий шлях митрополита Галицького і архієпископа Львівського Андрея Шептицького, що це була людина обдарована з усіх боків. Він народжений і має корені і українські, і русинські, і польські. І протягом своїх 79 років життя він не лише зробив величезний внесок у розвиток греко-католицької церкви, про що, я впевнений, пан Владика розкаже більше, і у створення католицького інституту у Львові, і заснування багатьох семінарій, розвиток монастирів на території України, але також він зробив величезний внесок і у розвиток української мови і культури. Він підтримував, в тому числі і фінансово, товариства «Просвіта», «Рідна школа», «Сільський господарник». Ще у 1905 році заснував Український національний музей у Львові, передав йому свою багатотисячну бібліотеку.
Також, коли була створена Українська Народна Республіка і Західноукраїнська Народна Республіка у 18-21 роках, він виступив на підтримку створення незалежної України. Так само він був один з небагатьох, хто привертав увагу і тогочасного Папи Римського до жахливих подій Голодомору на території України. Звертався і до Папи Римського, і до багатьох діячів, і політичних діячів, і науковців світу. Він був в тому числі і депутатом польського сейму. Крім того, він дуже багато допомагав і займався меценатством, допомагав багатьом сиротським притулкам, знову ж таки, в тому числі і фінансово. Він допоміг заснувати Львівський земельний банк, а також дав перші гроші на заснування шоколадної фабрики у Львові, яка сьогодні носить назву «Світоч». Тобто, я цим хотів сказати, що це була людина не лише, звичайно, в першу чергу релігійна людина, яка вірила в Бога, але вона також піклувалася і про мирське життя. Хотів би також вам повідомити, що у Львові 3 грудня представлять сучасну біографію митрополита Андрея авторства Ліліани Гендош. Ця жінка, вона намагалася охопити біографію митрополита за період з 23 по 39 роки, якраз тоді, коли найповніше він міг реалізувати свої праці і духовні, і в тому числі і культурні, і політичні. І вона звертає увагу на те, що він був не лише не якась позахмарна людина, до якої неможливо було достукатись, навпаки, це була людина, яка все життя багато хворіла, багато від цього потерпала, але тим не менше намагалася максимально допомогти близьким людям.
Шановні учасники сьогоднішнього заходу, з великою приємністю долучуюся до цих слів, які були тут вже на початку сказані на честь нашого великого митрополита Андрея Шептицького, Велетня греко-католицької церкви в Україні ХХ століття, якого цього року відзначаємо 150 років від його народження, і цей рік є проголошений в Українській греко-католицькій церкві роком митрополита Андрея Шептицького. Архіпастирське служіння митрополита Андрея Шептицького випало у першій половині ХХ сторіччя у надзвичайно складних обставинах як на церковному, так і на національному полі, і в церкві, і в українському народі, на українських землях в Україні. У 1902 році, на 33-му році життя, василіянський монах, єромонах Андрій, граф Шептицький, став єпископом Станиславова, станиславівським єпископом, сьогодні Івано-Франківськ. І тільки через 2 роки, 2 роки пізніше його вибрано на архієпископа Львова і Галицького митрополита. І на тому місці він лишився аж до своєї праведної кончини 1944 року. На час його архіпастирського служіння припадають аж дві світові війни: Перша світова війна і Друга світова війна. Його екуменічні намагання випередили постанови Другого Ватиканського собору щодо екуменізму. Опус його діяльності багатогранної, ще не випитаний до кінця з боку науковців та дослідників у різних сферах церковного життя, дипломатичного, просвіти, меценатства, культури і на інших полях. Його послання, послання митрополита Є наповнені глибоким змістом, таким, що вони і сьогодні мають актуальне значення. Думаю, що наші доповідачі, двох доповідачів маємо, більше ще розкажуть. Я бажаю обмежитися тільки до деяких визначних подій, які є важні також і за нашу церкву тут, які пов'язані з життям митрополита Андрія Шептицького, а значні є тим, що він два рази відвідував Босні українських вірних греко-католиків. То є переселенці з його митрополії. Знаємо, що з Тернопільської області, яка належала до військової, була під Львівською архієпархією, тепер вже інакше поділено. Знаєте, що більш докладно Бучач, Збараж і Чортків і так далі. У Босні митрополит Андрій заснував Студитський монастир місцевості Камениця, де його рідний брат Климентій Шептицький був настоятелем ігуменом, пізніший мученик за віру і проголошений блаженним Української греко-католицької церкви 2001 року вже святим папою Іваном Павлом II. Ті, які, може, більшість з вас, переселенці або нащадки переселенців з Боснії тут, мають пряме відношення до митрополита. Митрополит Шептицький також у супроводі владики Крижевського того часу, нашого владики Діонізія Нярадія, побував тут, в Руському Керестурі, парафії. Це були дві великі духовні особи, які себе розуміли, незважаючи на всі труднощі, які були, було їх багато, вони спромоглися піднятися вище. Маємо дуже багату кореспонденцію, листування між митрополитом Шептицьким і владикою Діонізієм Нярадієм. У архіві у Львові існує папка груба кореспонденції, листування між тими двома духовними постатями. І на тій папці сам митрополит власноручно написав по латині про владику Діонізія «Meus maximus чи optimus amicus», що значить «мій найбільший приятель». В коротких реченнях, словах годі вичерпати чи сказати багато більше, але хочу тут подякувати щиро посольству України в Републіці Сербії на чолі з його екселенцією, паном послом Олександром Олександровичем, щиру подяку за ініціативу цього відзначення на честь митрополита Шептицького, за це великодушне уступлення і фото, і документального матеріалу про життя, діяльність цього великого і заслуженого архіпастиря Української греко-католицької церкви. І бажаю ще одне наголосити, що недавно Святіший Отець Франциск декретом визнав героїчні чесноти слуги Божого митрополита Андрея Шептицького. Отже, нехай ця наша академія і виставка на честь митрополита Андрія стане нашим вкладом, вкладкою до його беатифікаційного процесу, щоб незадовго став проголошений блаженним цілої Вселенської церкви на славу Божу і на честь цілої нашої і Вселенської церкви. Нехай так буде.
А місячні зорі на небі, соловейко щебече в гаю, а милого очі далеко, ой, Боже, як я їх люблю. А милого очі далеко, о Боже, як я їх люблю.
Добре, знаємо, що нинішній, думаю, цей рік то є 150 років від народження митрополита Андрія Шептицького. Він дуже, дуже гарно просто, що посольство хотіло нам помочи вийти зустріч, щоб ми мали таку гарну виставку, бо він дуже мав гарні відношення до наших отців, перше до наших громади, до Босні, де він і на кінцю самий був. Також він у тих частині хотів Робити один монастир студитів, студитський монастир, але, на жаль, то часом так не йшло, як мало бути. Він мав дуже добрі відношення до нашого, думаю, владики, котрий ту був, владика Няради, і що вони дуже у добрих контактах були. І просто то дуже гарно, що він ніколи не забував нашу громаду, що він завжди був як один добрий пастир зі своїми людьми, зі своєю церквою. Так що ще раз би хотів поздоровити цю виставку і так далі. На інших парафіях люди будуть мати нагоду також бачити таку виставку. Тепер у Ватикані йде то на канонізація, щоб він був проголошений за святого. Так що я думаю, що би смо і тепер вихаснували нинішній день за одну молитву, щоб Свята Церква признала його за святого, бо дійсно його діла була так дуже гарні, що можна сказати, що то людина, котра свята. Ми кожного року маємо, служимо і службу та панахиду за жертви Голодомору. То ще, може, 10-15 років тому покійний парох Ярослав Вовк збудували таку малу пещеру просто. І то дуже гарно, як ви вже сказали, що то одинока пам'ятник за жертви Голодомору. Ми мали так просто ідею, щоб зробити один такий день, де би ся всі з'єднали, думаю, з наших парафій, щоб смо ту всі разом служили і всі разом ся молили. Бо просто як ми говоримо про жертви Голодомору, ми не говоримо про один нарід, що є на Україні, але ми говоримо просто про наші коріння. То мусимо запам'ятати, то не сміємо забувати, бо просто це є наш нарід, котрий задля такого систему, котрий тогди був, стратив життя молодих людей і так далі. І було би гарно, і дуже гарно, що церква просто на цій території не забуває. То не є просто ми одинокі маємо пам'ятник на парафії, але не є, що тільки ми означимо цей день. Маємо і інші парафії, котрі служать і моляться за жертви Голодомору, щоб Господь Бог прийняв душі рабах Божих. Але ево також часом будемо дивитися, щоб смо також зробили чи новий ще пам'ятник, чи щось, маємо ще якісь ідеї, але найважніше, щоб смо той день ніколи не забули. Значить, щоб смо завжди йшли наперед і щоб смо наші, значить, найближчі, наші діти і так далі вчили, що було і яка була в той час історія і як то просто йшло.
Хрест жертвам голодоморів в Україні, панахиду за померлих внаслідок голодомору 32-33 років у присутності великого числа вірних відправили священики екзархату. У Сомборі відбулося покладання вінків до підніжжя пам'ятника полеглих у Батинській битві бійців 3-го Українського фронту 1944 року. Покласти вінки і помолитися за невідомих, але близьких співвітчизників прибувають кожного року посольство України у Сербії, громада і всі ті, які дають низький уклін і палять свічку та такою шаною віддають честь тим, до кого немає кому прийти, або вони як невідомі, але молоді і віддані люди. Крізь цю подію нас водить Филип Проник. Уже стало традицією вшанувати пам'ять полеглих у Батинській битві бійців 3-го Українського фронту, котрі 1944 року під час прориву Сремського фронту і операції визволення Центральної Європи та Югославії загинули на берегах Дунаю біля міста Сомбор на кордоні між Сербією і Хорватією. Кожного року українці з різних осередків Воєводини в листопаді вирушають у Сомбор, щоб покласти вінки і помолитися за невідомих, але близьких співвітчизників, похованих на пам'ятному цвинтарі червоноармійців. У церемонії відзначення 71-ї річниці Батинської битви взяли участь представники Посольства України у Республіці Сербія на чолі із надзвичайним та уповноваженим послом Олександром Олександровичем. Посольство України теж взяло участь у відзначенню у роковинах Батинської битви у організації Союзу борців і міста Сомбора.
Ваша Екселенція, ми сьогодні знаходимося на місці, якого не потрібно забувати, а шанувати і пам'ятати. І посольство України тут, громада, це велике діло до загинулих ставитися з такою пошаною.
Безумовно, я у цьому місті і на цьому цвинтарі вперше, оскільки я лише декілька місяців як прибув до Сербії. Але я знав, що тут велике поховання і пам'ятник загиблим бійцям Третього українського фронту, тому, безумовно, я планував сюди прибути давно, і я радий, що сьогодні цей день настав. Я особисто хотів також віддати шану загиблим бійцям, переважна більшість яких були етнічні українці. Ну, так склалося історично, вони були бійцями Третього українського фронту. Дуже приємно, що мешканці цього міста, і це видно по табличках на цьому пам'ятнику, вони шанують подвиг українців, які тут загинули. І свідченням цьому є цей добре впорядкований пам'ятник і ці індивідуальні могили, які за ним знаходяться.
Prva je 12. brigada nastupila i počelo je da popušta, onda je došla 8. brigada. Moj bataljon je došao prvi, tako je određeno, i mi smo jurišali, samo pogledaš da nekoga nema. I kad smo prešli preko, onda smo se prebrojavali. Ja sam bila komesar čete, ja sam to jako teško podnela kad vidim da nekog nema. A najteže je bilo kad dođu roditelji. Ja sam bila ranjena, ali mislim moja rana nije bila tako teška. Ja sam izdržala, evo sad sam skoro pala, ja ranjena sam bila u nogu, ali sam ja izdržala i nastavila borbu, nisam išla ni u bolnicu. Bolničarka me previla, ja sam nastavila borbu. Sa mojom četom, jer nisam mogla da napustim te mlade ljude koji su svako želeo da ostane živ. Šta da vam kažem? Danas svaki put svakoga se setim i svakoga otplačem. Ali nisam mogla da im pomognem. Nekima sam mogla, pružim mu ruku pa ga izvučem nekako. A nekima nisam mogla.
Ukrajinska ambasada vas je odlikovala.
Jeste, juče.
Kada ste dobili taj orden?
Ovaj što je ovde dobila sam juče. Juče su bili naši gosti u Vojvodini. Drug predsednik je primio i imali smo mali smo svečanost i oni su nam ova odlikovanja dali. Evo, ta sam dobila juče.
Drago nam.
A ovo drugo što imam, imam i ruske i njihove, i imam i kraljicu Elizabetu i od nje sam dobila odlikovanje, ja mislim, evo ovo.
Mi smo ovaj spomen muzej, koji je simbol stradanja, simbol pobede i simbol nestanka mladih ljudi, što crvenoarmijaca, što partizanskih jedinica. Mi smo prošle godine pokušali da revitalizujemo ovaj muzej, međutim, obezbeđena su sredstva, sredstva su ležala više od godinu dana, nisu iskorištena i sada su povučena. Taj muzej je bio velelepno zdanje sa svim elementima borbe koja se vodila na Batini i na ovim prostorima. To nije ljudski, to nije u redu da se narodnooslobodilačka borba, Drugi svetski rat u zadnje vreme jako loše Predstavljaju, minimiziraju i na kraju, što nisam mogao tamo da kažem, nije se mogao voditi građanski rat u okupiranoj državi. Nisu se Srbi tukli sami između sebe, a Nemci posmatrali. To su bile žestoke borbe. Žestoke borbe od 41. do 45. godine.
Koliko vidim, i vas je ukrajinska ambasada nagradila ordenom. Za čega je, za kakve zasluge taj orden?
Pa ja sam u rat otišao sa 14 godina, na kraju rata. Znači, posle Batinske bitke, jer sva moja familija, rodbina, stričevi su bili u Drugom svetskom ratu, izginuli i ja sam kao dečak došao, tu mi je stric poginuo preko par kilometara, prošao je Batinu i poginuo je na Jagodnjaku. To je mene rukovodilo da kao dečak odem i posle rata nastavim školovanje u vojsci Jugoslavije, kasnije Jugoslovenskoj narodnoj armiji. Iz rata sam izašao kao pukovnik i to je to. Tako da imam i ruska i ukrajinska. Ukrajinsko je ovo. To sam juče dobio.
У Батинській битві загинуло біля 6 тисяч бійців, з них близько 3 тисячі бійців Третього українського фронту. Крім відзначення 71-ї річниці Батинської битви, 11 листопада відзначається і День примир'я у Першій світовій війні. А вшануванням загинулих по звичаї уже поставлено квіти до пам'ятника, а також вінок пустили на річку. Екіпа реалізації «Української панорами» дякує вам за увагу і прощається з вами. Повторення подивіться у п'ятницю у 11 годині, а слідкуйте за нами і на відкладеному перегляді на www.rtv.rs та на нашому YouTube-каналі «Українці РТВ». До побачення.